Емоційний голод. Звідки він з'являється, через що та як взагалі з цим працювати? Сьогодні ми поговоримо саме про це. Вітаю, мене звати Катя Крупкіна і ви на моєму каналі. Сьогодні тема емоційного голоду, вона дуже поширеніша, бо люди починають більш свідоміше ставитися до свого життя і починають помічати, що насправді споживають їжу не через те, що вони дійсно голодні, а через те, що відчувають якісь емоції. Тому сьогодні хочу розібрати цю тему більш детально, тим паче від вас було дуже багато запитів на цю тему. І перше, що я хочу вам пояснити, це те, чим відрізняється емоційний голод від звичайного фізіологічного. Що вам треба розуміти? Емоційний голод, він виникає пам! Супер раптово. Тобто ви не можете його спрогнозувати взагалі. А фізіологічний голод, він приходить дуже поступово, у вас будуть якісь фізіологічні ознаки, боліти голова, там, тягнути шлунок, може зникати настрій, зник-, зменшуватись кількість енергії. При емоційному голоді це не буде. Буде просто думка в голові «я хочу їсти» і все. Емоційний голод, щоб його втамувати, вам може допомогти тільки junk food, тобто їжа, яка дуже насичена якимись смаками, або супер солодка, або супер солона, або супер жирна. Звичайна їжа не підійде. А от фізіологічний голод втамовується будь-чим. Навіть листиками салату ви будете раді, тому що ви голодні. Також треба пам'ятати, що коли ми їмо за фізіологічним голодом, у нас піднімається настрій, ми почуваємо себе краще. Коли ми їмо за емоційним голодом, ми не можемо відчути насичення. І після того, як ми переїли, ми відчуваємо дуже сильну провину. І якщо, наприклад, ви розумієте, що у вас дуже часто так трапляється, що ви просто їсте раптово, не можете зупинитись, переїдаєте, а потім себе сварите, то, скоріш за все, ви споживаєте їжу на емоційному голоді. І давайте з цим розбиратись. Але спочатку хочу вам сказати перше і найголовніше. Всі емоції – це добре. Всі емоції – це нормально. Не треба їх боятися, з ними треба працювати. Далі ми про це поговоримо. Але перш за все хочу вам сказати, що якщо ви нормально не спите, наприклад, ви молода матуся, або ще з деяких причин ви не можете нормально спати, треба розуміти, у вас буде підвищуватися апетит, ви будете більш емоційно вразлива і вирогідність того, що ви точно будете заїдати емоції, скоріш все, це буде якась втома або ще щось. Тому пам'ятайте, перед тим, як почати працювати з емоційним голодом, треба собі побудувати нормальний адекватний режим і почати нормально спати. Друге, що дуже обов'язково, це графік харчування. Чому я кажу графік харчування? Коли в нас хаотичні прийоми їжі, тобто ми там не голодні, ми просто весь день бігаємо, щось там до рота кидаємо, жодного разу не сідаємо за стіл, бо ми постійно такі зайняті, дуже важко буде працювати з емоційним голодом. Режим – це коли у вас є Повноцінний сніданок. Якщо от ви прокинулись, ви дочекалися голоду, сіли, поїли повноцінно, або пішли і поїли, якщо ви вже не вдома. І потім, поки у вас нема голоду, ви нічим не перекушуєте. Тобто ви чекаєте, коли ви знову будете голодні. Тобто ви будовуєте собі нормальний повноцінний денний раціон. Зазвичай це два-три прийоми їжі протягом дня без перекусів. Тому спочатку ми працюємо зі сном, потім ми працюємо з харчуванням, обов'язково дивимося, щоб це були збалансовані прийоми їжі, щоб вони були за голодом, звертаємо на це увагу. І якщо ви вже нормально спите, якщо ви вже плюс-мінус відбалансували собі харчування і маєте там, до речі, теж поживні різні речовини, там білки, жири, вуглеводи, овочі, можна переходити працювати з емоційними переїданням, якщо вони залишаться. Бо в більшості випадків, коли я працюю на супроводах з жінками, коли ми закриваємо бік нутритивної сторони, тобто додаємо нормальну кількість вуглеводів, білків, жирів, додаються ще овочі, ми вибудовуємо ритуали сну, покращуємо сон, людина починає нормально спати, емоційні переїдання зникають. У тих, у кого вони не зникають, то з ними потрібно працювати. І нічого страшного в цьому немає. Іноді на емоціях ми дійсно можемо заспокоювати себе їжею, і це не катастрофа. Катастрофа – це тільки тоді, коли ви можете себе заспокоїти тільки їжею. Тільки їжею. Тобто ніякі інструменти не працюють, а тільки їжа. От тоді треба дивитись в цей бік і щось робити. Якщо у вас якісь емоції ви заїли раз на півроку, нічого страшного, будь ласка, не ставте собі ніяких діагнозів і живіть своє здорове та класне життя. Так ось, якщо емоційні переїдання у вас залишаються, то у вас є проблема саме в регуляції емоцій. І треба цьому вчитись. Що варто пам'ятати? Що їжа може нас заспокоїти всього на декілька хвилин. І це науково-доказовий факт. Тому, знаєте, обирати їжу як джерело заспокоєння точно не варто. Які інструменти вам можуть допомогти при емоційних переїданнях? Перш за все, це щоденничок свідомого споживання їжі, коли перед тим, як ви сідаєте їсти, ви собі ставите питання. Я про це відкрито всім кажу. Завжди себе запитуйте, я зараз голодна, тому що? Це фізіологічний голод? Ага, яка це ознака фізіологічного голоду? Болить шлунок, я точно голодна. Це прийшло поступово, я сідаю їсти. Або я їла годину тому, але я знову хочу їсти. Це дуже дивно, нема ознак в шлунку, нема ознак ніде, тільки в голові крутиться ця думка. Окей, це вже перший крок – відслідкувати, що це дійсно емоційний голод. Ви вже велика молодець, якщо ви це в моменті розуміли. Що далі ми можемо з вами зробити? Як я вже сказала, емоційний голод можна замінити якоюсь дією. Наприклад, ви можете зробити якусь дію протягом двадцяти хвилин, піти на прогулянку, поговорити по телефону, послухати музику, відволіктись з роботи, і зазвичай мозок може попустити. Це така короткострокова історія, яка допомагає в моменті.
Якщо ви хочете працювати цим прям дуже поглиблено, я дуже раджу вам йти в терапію і працювати психотерапевтом над цією проблемою, який допоможе вам розібратись з емоціями. Вам можуть радити, наприклад, використовувати там щоденник емоцій, коли ви будете відслідковувати думки, які запускають ваші емоції, дії, які після цього ви робите, і на що ви ці дії можете замінити. До речі, це дуже крутий інструмент. Щоб ви розуміли, що емоція завжди виникає після того, як ми щось подумали, але іноді ми взагалі не знаємо, що ми подумали, що ми відчули, тому що ми швиденько заїли, запхали собі цю емоцію поглибше, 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 поглибше і не хочемо її чути. Чому так стається? Знаєте тільки ви. Може, ви не вмієте проживати емоції, може, якихось емоцій ви соромитесь, або, наприклад, взагалі не знаєте, як з ними впоратись. І це нормально, не треба себе засуджувати і казати, що ви якась не така, з вами все добре. Просто, наприклад, вам потрібна допомога, допомога якогось спеціаліста. Які емоції ми можемо заїдати? Перш за все, ми можемо заїдати тривожність. Чому я про це кажу? Бо більшість випадків, з якими я працювала з клієнтами, вони заїдали саме тривожність. Дивіться, тривожності не можна позбутися. З тривожністю можна працювати. Це гарна новина, можна працювати зі спеціалістом, можна працювати самостійно. В цьому нам допомагають деякі інструменти, це, наприклад, серфінг емоцій, щоб це розуміти, через що ми тривожимось, що нас приводить до такого стану, як ми можемо працювати з цією проблемою. Тобто займатися цим питанням. Якщо ви знаєте, що ви постійно тривожитесь і при цьому постійно заїдаєте і закриваєте на це очі, то прокидайтесь, це ваше здоров'я. Це потрібно перш за все вам, для вашого фізіологічного і психологічного здоров'я. Також, окрім тривожності, ми можемо заїдати сум. Коли нам сумно, це каже про те, що ми не контактуємо в своєму житті з чимось важливим. Також ми можемо заїдати нудьгу, коли нам немає чим зайнятися, ми можемо по десять разів бігати на кухню, щоб зайняти себе їжею. Або, наприклад, коли ми не хочемо щось робити, і в нас є неприємне відчуття стосовно якоїсь роботи, ми також можемо вдаватись в їжу, щоб себе відволікти від цього. Ми можемо заїдати радість, тому що не навчились її проживати і звикли себе винагороджувати саме їжею. Також ми можемо заїдати стрес. І взагалі це зараз дуже популярна проблема серед нашого населення через те, що відбувається в нашій країні. Люди знаходяться в хронічному стресі. І як з цим впоратись, невідомо, це дуже важко. І вже ж більшість жінок прибігають до того, що вони починають це заїдати, хоч якось себе заспокоювати. Але дивіться, насправді ви можете заспокоїти себе не тільки їжею. Є безліч варіантів дій, які можуть вам принести спокій. Наприклад, це медитація, виписати свої думки та структурувати їх, зрозуміти, через що у вас виникає стрес, працювати з чинниками стресу, якщо це дійсно можливо, іноді це неможливо, звернутися до спеціаліста. Тобто, по факту, все в ваших руках. Але я вас дуже закликаю, почніть з найголовнішого – відбалансуйте ваш раціон.
Зверніть увагу, що лежить в вашій тарілці, бо іноді ви можете просто не доїдати поживних речовин і через це бути емоційно нестійкими. Зверніть увагу на сон. Дуже важливо нормально відновлюватись. Я розумію, що реалії нашої країни зовсім інші. Тому, будь ласка, все в ваших руках. Почніть з цим працювати. І якщо у вас вже все добре з їжею, все добре зі сном, плюс-мінус, ви вже розібрались зі стресом, і ще далі переїдайте, користуйтесь, як я сказала, щоденником свідомого харчування, користуйтеся щоденником, який відстежує ваші думки, емоції, дії, або зверніться до спеціаліста, який допоможе вам з цим. Пам'ятайте, що ви не самі і завжди є людина, яка може вас підтримати. Не забудьте, будь ласка, поставити лайки та підписатись на мій канал. А в коментарях поділіться вашими історіями, якщо у вас такі є. Як ви вважаєте, через що саме заїдаєте ви, якщо це стосується емоційних переїдань?